Мої вітання <laughs> 26 лютого. <clears throat> Зараз, скільки в нас? Пів одинадцятого, напевно. Зараз, да. Коротше, температура 8,3 тепла. Сонечко світе, весна приближається. Осталося ще 2 дні. Начну, мабуть, сьогоднішнє відео із вчорашнього, з богомола, так сказати. Признаюсь чесно, що коли монтувалося відео, я вже вияснив, що то домик богомола. Вияснив, чого. Я вам казав, що я зрізав те осінню. Особо не розбирався, бо обрізав лозу, мені було не до того. Потім заходив, забивав у Google, там, що я тільки не писав, нарости на лозі, шкідники виноградника, які бувають. Ну, коротше, писав, що хочеш, тільки кроме слова богомол. От. <laughs> А чого вчора я так написав? Бо днів 4 назад, хто читає мої коменти, той знає. Там мені задавали питання, а чи немає в тебе богомолів, не бачив ти на винограднику? Я написав, що да, бачив і не один раз. І, до речі, вони в мене були здорові. Такі, ну, от по-чесному, сантиметрів 6 до 7. Дуже здорові такі. Цей. І я бачив їх, ну, щонайменше три рази. Ну, я якось не придавав цьому уваги. Я зразу подумав, що то саранча, потім придивився, та ні, не саранча, бо не похоже, бо воно ж теж таке здорове, то ж такий коник, ото знаєте, да? От, та й на тому. Потім я його так не знайшов конкретно відповіді на своє запитання, положив та й забувся, де воно. Аж отож вчора вже знайшов та й почав. Ну, поки відео монтувалося, там на комп'ютері робилося, я узяв, отак, кажу чесно, так як є, <laughs> взяв, забив в інтернет домик богомола, бо, ну, спитали ж мене були <laughs> днів 4 назад за богомола. Думаю, я, може, то щось таке от наберу. Воно мені висвітило, я зразу ж і під відео зробив посилання на Вікіпедію. Іменно там, хто дивиться з комп'ютера, той бачив там відео, чи не знаю, в телефоні висвітлює чи ні. Там я зразу. Тобто я в курсі діла, що то був богомол. Ну, я ж кажу, після того, як уже зняв відео, спитав у вас, скажіть, що то таке, а сам уже не знайшов. Ну, річ не про те. Значить, сьогодні покажу. Точніше, і буду показувати, і фастатися, і ну, як хочете, так і розцінюйте, бо я не можу це не показати. І просто, ну, саме такий щасливий день. От, значить, із корисними, ну, насікомими і ми будемо якби дружити. Я буду дружити, я вам показував осмії. Потім Вчора ж, да, за богомолами. Ніде воно не ділося, той кокон. Я його приютив у холодильнику. У мене там пустий, де я виноград ну, зберігав на збереження був. Ну, так як уже виноград там з'їли, там осталося дві грони. До речі, непогано він. Ну, це наступного разу покажу вам Альбано. Покажу, як він виглядає на сьогодні, да, бо там дві грони осталося. Більше нема в мене винограду. З'їли. Що з'їли, що викинули, бо перепортилося. Ну, отак от. То я показую вам, що ніде воно не ділося. Ось оце зараз покажу вам ближче. Дивіться. Ось оцей кокон. Він назад закрився, як ні в чому, наче я його і не різав. Ні, ну видно, тут чуть-чуть розріз такий, воно є. Ну, тобто положу я його. Ось у мене він в стаканчику, я його в холодильник. До весни він пролежав в холодильнику. Потім я його витягну з холодильника, прикріплю на лозу і буду наблюдати і вам показувати, що з цього вийде. Нічого там немає, не роздявлений він, якщо що, можу підклеяти навіть чуть-чуть скотчем, щоб воно там, ну, коротше, нормально з ним все буде. Все в порядку. Навіть якщо я там розрізав пару яєць, там хай 10, да, личинок розрізав, поки, ну, як я ж ножиком розрізав, то в такому здоровому якби коконі, ну, називається він трошки не так, ну, хай буде кокон. В такому коконі там до 250 личинок відложує самка богомола, так що нічого там немає такого страшного. Сьогодні показую вам, значить, другу хатиночку. Показую. Ось, о, дивіться, яка в мене є хатиночка. Бачите? Оце така хатиночка. Це стаканчик я приберу. Тобто хатиночка оця на 291 один отвір. Отвіри тут ось восьмерочка з цієї сторони, з цієї сторони десяточка. Чого так? Тому що у мене ось показую, дивіться, те, що мені осмії, які приїхали до мене, ми заміряли тут, подивилися, що вони успішно як від 8, так, 10, навіть тут є більше, 11. Ми штанговом заміряли це все діло і зробили. Це мені, якби, це заказ мій від дітей. Коротше, ну, що батько може попросити на днюху, да? <laughs> Бо в мене вже так, і камера в наслідство осталась, і тринога осталася, і комп'ютер мені вже вони дарили, дарували, тобто діти, ноутбук, за яким я зараз і працюю. Ну, я вирішив, що от зараз мені треба хатинка для осмій. Тобто ви бачите, що я не покидаю цієї своєї. Ну, за що я беруся, я його доводю до кінця. Ви вже зрозуміли з моїх відео, хто дивиться, ну, не перше відео, да, той розуміє, про що я кажу. Тобто це не так, для відео показав, все, викинув, бо мені контент треба. Ні, не, ось воно все, бачите ви, да? Оці всі пустоти будуть заставлятися, новенькі трубочки зроблю, очеретяні. От, і буде заложуватися отут оце все, увесь простір. І отут, в цьому трикутнику буде. Ну, сподіваюся, що я до 1000 отворів наберу тут. Та не сподіваюся, так воно й буде. 1000 отворів буде, от буде для осмій такий домик. Буде стояти він у садку у мене, да? Я вам покажу потім, де воно буде. А і покажу зараз, де воно буде. Воно, якщо бачите пеньок, воно, отой, що я оставив, от там він і буде стояти. Отой домик, там метр від землі, коротше, здоровий такий пеньок. Ото там і буде воно стоять, як прийде до цього час. Тобто це отак. Так що подарок от дітей це в мене. Ну і ось не похвастаюся ж теж, бо як ж це так? Це в мене все ж я, це не моє. Ну, а оце ось вже моє, бо ну, от такий я попрошайка, бачите, мені вже видали моє особисто, купили, кажуть, ось, щоб ти не бігав, не клянчив, дайте мені триногу, дайте мені триногу. Ну, не буду витягувати, коротше, ви зрозуміли. Да, це тринога точно така сама, як оце. Тобто, оце я собі виклянчив. <laughs> Тобто не виклянчив, заказав. <laughs> Ну, заказав, чесно, заказав оцей, ну, хатинку заказав. А це вони самі мені, якби, то я не просив, щоб мені купували. Ну, а для чого? Думаю, в будинку є дві. О, одна така, це ж, а друга там маленька така, невелика. Ну, вони вирішили, що хай батько буде. Тобто, ну, тепер ще надія в мене, що вони собі колись куплять ще крутішу камеру. Ну, хоча і в мене камера ця непогана, ну, та, що є там така крута камера, то думаю, ну, нехай. Вони собі коли куплять, мені в наслідство ту віддадуть. Ще краще. <laughs> Це я такий, я ж кажу, попрошайка. Ну, а тепер саме головне, хочу щиро, від щирого серця подякувати вам усім. Зараз покажу, зараз камеру поставлю на штатив і покажу, і розкажу, про що я маю в виду. Значить, зараз закріплю камеру.
Так. Закріпили камеру. Тепер я можу вам показати. Значить, дивіться. Стану поки так. На коліно, на дворі тепло. У мене, я маю два телефона. Оцьому телефону у цьому році виповниться 20 років карточки. Ну, 20 років оцей, у мене цей телефон на одному номері. За 20 років я об'їздив Крим і Рим і мідні труби. Коротше, можете представити, скільки тут, ну, абонентів, да? Ну, друзів і цей. Оцей телефон, йому буде у серпні місяці 1,5 року. Чи не півтора, зараз йому півтора. А в серпні місяці буде два. 2 роки, як я придбав оцей телефон, іменно оцей, що прив'язаний до Ютуба. От, і буде йому на даний момент зараз, на сьогодні, 1,5 року цьому телефону. От тепер я його зараз включу і покажу, про що я хочу вам донести. Зараз я ще й з собою зроблю тінь. Так, зараз ми його включимо. Цей телефон. Так. А тепер дивіться уважно. Я думаю, що я тінь зробив, і воно якби. Гляньте, значить, дивіться ось на оцю строчку, яка знаходиться ось справа, да? Ну, це повідомлення Вайбера. Ось, дивіться, я починаю її піднімати. Я думаю, що тут вам видно, якби, щоб і не закривати. Ну, коротше, бачите, і так я можу оце листати. Якщо хто уважно чи у кого розрішення більше, ви можете подивитися, що я тільки долистав тут ось 8:55, ну, время, да? От. І дивіться, воно не закінчується. Той телефон я вам не буду показувати, не тратить ваше время. Просто я вам показую своїх підписників зараз. От. Дивіться, от воно йде, йде. Ви засікли, скільки я вже мотаю? Ну, тобто не буду я тягнути время. Рекорд побив <laughs> тут по поздоровленню. Рекорд побив Олег Босий. Значить, бо воно перше прилетіло зразу в 20 минут первого, ну, ночі. От, це було перше повідомлення по Вайберу. Так що, Олежа, тобі, друже і земляк, я щиро дякую. Ти був першим. <laughs> Вибачай, що на ти. Ну, я чуть-чуть, може, старший, так що, а може, менший. Я просто не пам'ятаю. Тобто, дякую тобі, дякую усім. Не Усім без виключень, хто пише відео, хто дивиться, я вам показав просто, це мотивує, це про щось каже. Ви бачите, що рядок, я ж уже, ну як, те, що читаю, воно ж не світиться, да? А це я вам показав, його долистати нельзя. Це мені ще, а ще ж тільки, я ж кажу, пів одинадцятого. До вечора там, я не знаю, мені, так що я вам тут, так як я маю таку можливість, не кожен, звісно, це, ну, має таку можливість. Ну, так як я вже підписався на це ютуберство, то я маю можливість, і я одним, <clears throat> якби, махом, чи як воно, ну, правильно сказати, я всім вам хочу подякувати за ваші щирі поздоровлення. Хто побажав, ну, насамперед, що желають, що в моєму віці треба. Мені не треба там отих всіх, я вам не показую там оцих подарунків і не хочу, бо то таке. Я вам показав те, що, ну, буде відноситися до нашого каналу, то домик, ну таке, що відноситься до YouTube каналу. Та я нічого не хочу показувати, навіть і не собирався. От. Просто бажають здоров'я мені, да, бажають мирного неба. Я вам також усім желаю, може, ще в когось сьогодні іменно день народження, да, я і вам усім бажаю того ж самого навзаєм. І мирного неба, і всім крепкого здоров'я. Так що таке сьогодні веселе, позитивне відео, почаще б воно, ну, таких, ну, щоб радувалося. Я не маю в виду, щоб кожен день день народження був, а щоб воно, ну, було, і сонце світе, нічого не літає, і швидше цей мир прийшов до нас. Так що усім дякую, безмежно дякую. На цьому кажу вам всім до побачення, до наступних відео. Вони будуть не як, будуть ще цікавіші. Бо я вам покажу ще там. Сьогодні я вам про друзів про своїх сказав. Завтра я вам чи післязавтра, бо багато ще контенту буде. <laughs> Я вам покажу ще один там шарик такий здоровий, здоровий, коротше. Ну, дивимося. До побачення всім.